Що ти кажеш?
Я його, я дядю Толіка знімаю.
Одну камеру я попадав.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні! В одну камеру, в одну камеру я попадав, у дві зразу ні.
Доброго дня! Да?
І тут знімала, і там знімала.
Да. Що, отжав трактора, да? А ти йому що, співаєш чи що? Отакої, да? Так що доброго дня, ми з України, слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, Анатолій Анатолійович Чубар, Циган і Надюшка Сергійов.
Знаєш, про що вона мені співала? Знаєш, про що вона мені співала?
Що?
Про тракторні війська.
Про тракторні війська, а ну заспівай.
Ні, неправда, я йому співала про село.
Да, а ну заспівай.
Село, село, усе своє, гарна стара й долина.
<laughs> Да? О, а що ж ти оце вона говориш, а?
Село, рідне моє, воно на весь світ єдине.
Ну, а хвилинка позитиву це ні, не проходить.
Я йому таке співала.
Да.
А не проходить ні про, тан- про тракторні війська.
Ні.
Ні, не проходить.
Так що, друзі, осінь, підготовка до зими. Анатолій Анатолійович сьогодні прирулив спасати Шелудька Сергія Сергійовича, так як побачив, що я під ранок і трошки треба підсобити.
О, обережно.
Ну, але більше підсобив і мені, і Надежді Анатоліївні, так як цю роботу у нас робить Надія Анатоліївна. Але Надія Анатоліївна це все діло робить е, тачкою, ну а ми вирішили це все діло зробити в цьому році якось більш-менш механізовано. Анатолій Анатолійович взяв нашого помічничка, Подогрібав трошки листя, осталося вже на деревах фактично листя немає, осталося дуже-дуже мало. Ну, вже якщо й опаде, то вже тоді Надія Анатоліївна підгребе і під, підгребе вже під деревця, самі під дерева, і там воно залишиться. Ну, а тут теж вже осокор вже обсипався, от, вже листя немає. Тут, де ми з вами перемололи, трохи осталося в землі, а решта тут впала. І Анатолій Анатолійович це все діло загрузив у малесенький такий прицепчик. Ну, а Надюха вийшла. Надюша, а в тебе скільки уроків? Обратно з дванадцяти?
Що?
Уроки скільки годин?
З восьми тридцяти вже.
Вже з восьми, а вчора були з дванадцяти. Так а що, ти гуляєш чи що?
Вчора було дванадцять. Ну, зараз в двадцять п'ять минут починається.
А, перерва те, да? Та ти вирішила, така група підтримки, підтримати Анатолія Анатолійовича. Ну, сьогодні Анатолій Анатолійович тракторист, а завтра Анатолій Анатолійович знову забійник. Завтра у нас буде не п'ятниця, правда, четвер, і буде у нас таранчучок. Тому що треба зробити це все діло завтра, бо треба ще відправити мені одному з моїх підписників з Яготина. Ну, він сам з Яготина, зараз на передовій. Обіцяв йому посилочку, Віка буде їхати, що ж треба передати. Хай тушонки і паштету не вийде, ну якийсь кусочок шелудьківського сала, то ми здвинули на четвер, бо вона буде виїжджати десятого числа, щоб це все діло організувати. Ну і Анатолій Анатолійович, якщо дасть Бог, не світ, не заря, завтра прирулить і будемо з ним воювати. Так що, друзі, отакий у нас нестандартний процес. Надюшка сьогодні типу на уроках і в таких чунях вийшла, мамка тобі щас дасть. А? Що? Мамка тобі щас село?
Hello.
Усе своє, да? Так що все, оставляємо Анатолія Анатолійовича з Куботою, хай собі працюють. Тут ми гірчичку з вами перебили, все начебто нічого. От, часничок посаджений, цибулька посаджена. О, посадили часник, той, що Андрій мені привіз, щось він повилазив, більше всього, що це цей часник, який у нас не перезимує. Ну, але таке, посадили, попробували. Ні, <laughs> будемо зеленцем їсти на Новий рік. А там посаджена у нас цибуля, а тут посаджений наш без е, стрілковий часник. От. З перепілок вичищаємо, роз, розтрушуємо навозом, Надежда Анатольовна забрала туди. Так що, друзі, якось так. Фух, ще чекаємо ще опорос від нашої Глорії Мігеровни. Будемо дивитися, як воно, що воно буде. О, дівчата ріжуть курочку. Сьогодні, завтра, я думаю, будемо переселяти нашого бройлера, який залишиться в окрему клітку, а самий курятник будемо чистити, білити і готувати до слідучої партії. Слідуюча партія у нас буде сімнадцятого числа. Так що будемо брати підрощеного бройлера. От, е, запитували там по випойкам. Е, є таблиці випаювання бройлера в інтернеті. Заходите, забиваєте, воно викидає. Але ми після транспортировки останнім часом, це вже, мабуть, чотири партії, ставимо тільки Солікокс два дня. Поки проблем нема. Так що ну, ми не бачимо проблеми в тому, щоб їх лишній раз там поїти. Якщо це суточні курчата, є табличка і о, все як положено по феншую. Отжав у Надюхи трактора. Біп-біп, да? Все як положено, накрито, да, красавчик.
Щоб не розлітало.
А як же? Ще мінти остановлять, да? Не дає?
Ні, я просто хотіла подивитися, як дядя Толік їздить.
Да нормально їздить.
Е, Просто він дуже смішно їздить.
Ніжно, акуратно. Смішно їздить?
Ну да.
А чого смішно?
Ну, він не так, як я їздив.
Да? Хорошо він їздить. Нормально, хай собі пече. Так що, друзі, якось так. Якось так. Прохолодно сьогодні. Трошечки. Ну, якось буде. Так що листячко убране, фактично. Не знаю, в цьому році треба вже пообрізати дерева, тому що весною трохи було не до цього, і в цьому році ми не обрізали перший рік дерева. Ну, обично там або в лютому, або весною. Ну, весною мені обрізав мій товариш Костянчик. О, я не знаю зараз, де він знаходиться. От, але весною у нього була проблема з рукою, і таким чином трохи там не зрослося. Так що, друзі, от такі справи. Так що чекаємо опорос. Трошки показав вам і розказав, що і як. Ну, я так поняв, це часник якийсь. Я ж тобі казав, Надежда Сергіївна, про я їй про тапочки казав. Казав?
Я їх вчора їй помила.
Да, як зараз мама Леся тобі зробить вирвані годи. Ага, давай приводь в порядок, давай чешки свої. Так що, друзі, якось так. Якось так. Коптілка Древос, там писав у мене хлопчина Черкаської області. Ну, у мене вона шелудьківські смаколики. Ця у нас запасна. Сьогодні воно теж тушонку я один автоклав вже витягнув, слідуючий поставив. Ой, поки є світло, то працюємо на електриці, якось так. Ну, а дівчатка ріжуть курочку, запустили холодильник. І зараз це все діло у нас отако в кульочках знаходиться тутечки. Так що, друзі, якось так. Так що на цьому буду завершувати відео. Кому сподобалося відео про все і не прошу. От. Ставте лайк, пишіть коментарі. Усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Буде здоров'я, буде можливість, щось заснімемо ще сьогодні. Усім пока-пока.